Добрий день, любі мої. Вінниця. Сьогодні дивимося Вінницю, що очікує Вінницю та Вінницьку область. Бачите, вже скільки повипадало. Вінницька область там заглядаються на наші. Так, що буде в Вінниці? Що очікує Вінницю на двадцять друге, двадцять дев'яте? Щось буде летіть на Вінницю. Прямо. А далі, дуже велика така тема, мусолиться, що дуже великий обстріл буде. Не бачу Вінниці. Давайте спитаємо, чи будуть обороняється Вінниця, так якось укріплюється. Чи буде масивний обстріл Вінниці, самої Вінниці? Чи буде взагалі прильоти по Вінниці? Ні, ви знаєте, прильотів самих я по Вінниці не бачу. От не бачу я їх. Ну, добре. Так, Вінницька область. От, добрий вечір. Вінницька область. Прильоти. Е, так, о, дивіться, Вінницька область. У вас є там два якихось можновладця, е, які якось, знаєте, як між собою, у них така велика конкуренція, вони, ой, вони почнуть там між собою конкурувати, і ці будуть задіяні, як, знаєте, як люди. Знайшли коли конкурувати. Чи зіб'ють, чи буде. А, дивіться, будуть бити в міста скупчення людей. Вінницька область. Десь як. Гуманітарка буде Вінницька область. А, знаєте, як через вашу область будуть проїжджати як біженці, знаєте, якась, якийсь як шлях іде до біженців. Хм, цікаво, такий якийсь одиночний прильот. Але я на якихось жертв від цих не побачила. Давайте подивимося на інших картах. Область ще раз. Давайте подивимося місто. Ну, мені більше область цікаво, що там буде. Давайте область. Що буде в області?
Біженці. Обороняємо. Які це прильоти будуть? Вночі, мені кажуть. Ой, аж три карти. Да, буде летіти. Вінницька область будуть летіти. І навіть кажуть мені, що можливі жертви. Щось зіб'ється, але щось і влетить. На жаль. На жаль, буде і таке. Так. Вінниця. Давайте ще раз подивимося ще на таких. Вінниця. Вінниці криси. Ну, криси, то, знаєте, я як дивлюся, так криси у нас. Е, знаєте, в Вінниці як люди поділяються на крис і на тих, хто свято вірить в Україну. От все, що я можу вам сказати. Далі, Вінницька область. Знову випала, бачите, башня. Башта нас говорить за руйнування. От вона говорить за руйнування, які можуть бути, за от якісь... Найголовніше, що от куди будуть бити, ці позиції здала жінка. Ці позиції здала жінка, і здала вона їх. Але її закриють. Найдуть і закриють. Щоб поїхати. Знаєте, як, як щось їй таке обіцяли, дуже класне. Але насправді нічого не відбудеться. Всім дякую за увагу. Вінниця, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам, щоб ви були під мирним небом України. Бажаю вам, щоб ви були всі здорові і е, максимальний репост, максимальний сос по Вінницькій області. Всім дякую за увагу. До побачення.